Всім доброго дня. Сьогодні маємо 4 вересня 2025 року, час 16:00, приміщення Авангардівської селищної ради, зал засідань. Сьогодні ми проводимо нашу комісію житлово-комунальних питань, комісію комунальної власності, житлово-комунального господарства, благоустрою, планування території, будівництва, архітектури, енергозбереження та транспорту. Щодо наступних поданих чотирьох питань, проводимо його в якості позачергового засідання комісії, оскільки має бути сесія у нас позачергова. Відповідно, ми повинні питання розглянути. У нас сьогодні зареєстровано три наших учасника. Це Сирітко Артем Олександрович, Балановський Володимир Борисович та Попович Сергій Володимирович. Кворум у нас наявний, відповідно, порядок денний ми вам розданий, можемо приступити до його голосування за затвердження порядку денного. Розданий, прошу тоді приймати рішення. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято одноголосно. У нас чотири питання на порядку денному, тому приступаємо до першого. Перше питання у нас про передачу з балансу комунального підприємства «Авангард Комунсервіс» Авангардівської селищної ради на баланс Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області нерухомого майна. У нас є клопотання комунального нашого підприємства «Авангард Комунсервіс» з проханням передати майно колишньої амбулаторії, скажімо так, яка знаходиться за адресою селища Авангард, Фруктова, 7. Воно було на балансі комунального підприємства, воно здавалося в оренду нашому комунальному КНП Авангардівської амбулаторії для облаштування там самої амбулаторії. Наразі в неї вже збудоване нова будівля, вона їй передана, вона зареєстрована у них в реєстрі. Відповідно, вони зараз, в них немає такої необхідності використовувати значне майно по цільовому його призначенню, і хочеться зробити там певний заход з метою там спортивної і іншої реабілітації. Це ми далі вам будемо його обговорювати. Наразі по визначеним пунктам ми його передаємо на Авангардівську селищну раду, значне майно, створюємо спільну комісію, із комісії здійснити обстеження, створення акту приймання передачі та здійснити заходи з державної реєстрації майна в реєстрі нерухомої власності, оскільки наразі там вказано Авангард Комунсервіс, відповідно, це їм треба пройти. Питання є, рішення ви бачили, якщо є якісь зауваження, пропозиції, доповнення, тоді переходимо до голосування. Хто за?
Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до питання номер 2. Друге питання про передачу з балансу Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області на баланс комунального некомерційного підприємства Авангардівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Авангардівської селищної ради нерухомого майна. Питання слідують з першого. Авангард Комунсервіс передав на баланс Авангардівської селищної ради. Відповідно, в раді немає необхідності його обліковувати. Значне майно балансу, воно передається на КНП, там, де воно і має використовуватися. Єдине, що зміна, наразі ми не закріплюємо ні на якому правилу оперативного управління, ні господарського відання, ні узуфрукта, оскільки ще повинна буде провести реєстрація по тому першому нашому рішенню за селищною радою, а вже в подальшому на черговій нашій сесії буде виноситися питання окремо щодо визначення і закріплення цього майна за КНП Авангардівська амбулаторії на право узуфрукту. Це вже нове таке правило, яке в нас замість оперативного управління буде фігурувати всіх наших майно і транспортів, і нерухомого майна. Відповідно, по пунктам передати з балансу селищної ради на баланс комунального комерційного підприємства Авангардівська амбулаторія, створити спільну комісію, комісію здійснити передачу та створити акт приймання передачі цього майна. Відповідно, рішення у вас є, додатки до нього є всі. Чи є якісь пропозиції, доповнення до цього рішення?
Немає.
Тоді просимо визначитися, хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Наступне рішення у нас і виходить також з наших попередніх, це про внесення змін до статуту комунального підприємства «Авангард Комунсервіс» Авангардівської селищної ради. Враховуючи тому, що майно, яке передається з «Авангард Комунсервіса» на селищну раду, по першому нашому рішенню, воно знаходиться у них в статутному капіталі, потрібно зменшувати статутний капітал, відповідно затверджувати статут КП «Авангард Комунсервіс» у новій редакції. Відповідно, рішення процедурне, ми таке вже приймали, виходить з першого нашого рішення номер 3. Тому, якщо немає ніяких зауважень, пропозицій, то можемо переходити до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 4 звучить таким чином. Про погодження підрядної організації з виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція медичного профілакторію з метою облаштування відділення амбулаторної реабілітації КНП Авангардівської АЗПСМ за адресою Одеської області, Одеський район, селище Авангард, вулиця Фруктова, 7. Передавалося зазначене майно з тією метою, щоб Авангардівська амбулаторія мала можливість облаштувати в цій старій будівлі, зробити її реконструкцію, облаштувати там це амбулаторна реабілітацію, яку вони вбачають як перспективу для розвитку і спортсменів, і наших військових, як центр реабілітації нашої. Відповідно, їм потрібно визначити підрядну організацію.
Яка буде розглядати зазначеної роботи та визначити його загальну вартість. В проєкті рішення ви зазначені, там є ФОП, який буде здійснювати зазначену роботу, і також суму, яку ми виділяємо ми до 200 тисяч гривень, а далі, виходить, в дебатах вони можуть її зменшити. Надіюсь, що вона буде і меншою, десь около 1150. Відповідно, якщо немає ніяких пропозицій, зауважень, то можемо переходити до голосування. Тоді прошу визначити, хто за? Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, буде щось в різному додати до порядку денного?
Нема. Нема.
Тоді дякую за вашу участь, дякую за увагу. Комісія наша закінчена. Всім гарного дня.